До Солонян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, знаєте, що наш прихід до вас не був даремний, але хоч ми перед тим зазнали страждань та зневаг, як вам відомо у Филипах, Бог наш дав нам сміливість проповідувати вам Боже Євангелія з великим змаганням, бо наша проповідь не має в собі ні облуди, ні нечистоти, ні підступу, але як Бог, знайшовши нас гідними, доручив нам Євангеліє, так ми говоримо, стараючись подобатися не людям, але Богові, який випробовує серця наші. Та й не було в нас ніколи листивого слова, як знаєте, ані, ані зажерливости, Бог тому свідок. Ми не шукали від людей слави ні від вас, ні від інших. Хоч і могли, як апостоли Христа, бути вам тягарем, навпаки, ми були лагідні між вами, як годувальниця піклується своїми дітьми, так і ми з палкого до вас почуття раді були уділити вам не лише Боже Євангеліє, але від себе наші душі. Такими дорогими ви нам стали. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.